У лузі під гіллястим дубом багато років жила криниця. Біля неї любили відпочивати люди. Одного разу до дуба прийшов хлопчик. Він любив пустувати. І він подумав: а що буде, якщо я візьму оцей камінь та кину його в криницю? Взяв камінь, кинув його в криницю. Булькнуло дуже. Засміявся хлопчик, побіг і забув про свої пустощі. Камінь упав на дно і забив джерело. Перестала заповнювати криницю водою. Криниця засохла, дуб засох, трава засохла навколо криниці. Настало багато років, хлопчик став дідусем. Одного разу він прийшов на це місце, куди-то був луг, зелений луг. Не стало не лугу, не криниці, не дуба, не соловейка. Куди воно все поділося, подумав дідусь.
Діти, як ви вважаєте, куди воно все поділося?
Засохло.
А чому засохло?
Бо камінь забив джерело.
Камінь забив джерело, і керниця засохла, і все навколо засохло, так? Хлопчик правильно вчинив чи ні?
Ні.
Важкий камінь, Марійка? Який ми можемо висновок зробити, діти? Хлопчик правильно вчинив чи неправильно?
Неправильно.
Чому вчить нас ця казка Василя Сухомлинського? Чому навчає казочка?
Потому що він неправильно кинув камінь в криницю.
Так.
Так люди п'ють із криниці воду чисту.
Так, так, люди п'ють воду чистеньку. Тому керниці треба оберігати, так? І не пустувати так. Треба думати, перш ніж зробити якийсь вчинок, так? Водичку потрібно нам берегти?
Да.
А для чого потрібна вода людині, діти?
Щоб пити.
Так, а ще кому?
Купатися.
Так, а ще?
Щоб вмиватися.
А ще?
Щоб зуби чистити. Щоб мити руки. І щоб співати.
Ще що робити?
Щоб мити
Руки в басейні купати. Вода нам потрібна для життя, так? Так? І для нашої життєдіяльності потрібна вода. А ще кому потрібна вода? Лише людині чи ще комусь?
Кому? Тваринам, ще кому?
Риба.
Рибкам, ще кому?
Природа.
Природі, а до природи що входить? Тварини, рибки, ще що?
І жучки.
Жучки, ще що? Хто ще входить?
Цветочки.
Квіти ще.
Трава.
Так, без води життя на землі б зникло, так? Без води життя немає. Сподобалась вам казочка?
Да.
Ось погляньте, погляньте, Богдан вам розповідав по таблиці ось такій, яка вам допомагає переказувати ось цю казку Василя Сухомлинського. Зараз ми з вами розглянемо таблицю, і ви кожен спробуйте її переказати. Добре?